На п'ятому та на дев'ятому поверсі є люди. Зараз працівники ДСНС пройдуть туди. Та них, там у них є задимлення, і в них є апарати. Вони зараз перевірять. Ми зараз підемо з ними. <пай> воняті, Нічого по цих Вся ціла. Вся ціла! О, з вами ціла. все, хорошо, все хорошо. Нічого не поранено. <пай> Ні. Ви одна? <пай> Все, хорошо, двері закривають. З боку російських апоційних військ по місту Костянтинівку було задано масованих авіаударів, серед яких є влучання багатоповерхові будинки. Наразі на місці прадії працюють співвідки поліції спільно з СНС. Відпрацьовуємо. Кожну квартиру депакуємо постраждалих осіб та надаємо першу необхідну медичну допомогу.